Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Здається, подібного не було навіть за часів Сталіна. Депутат Державної думи Росії Султан Хамзаєв вимагає від слідчого комітету перевірити президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха за статтею про втручання у приватне життя громадян Росії, стеження за ними, вчинення змови проти спортсменів, за що заслуговує на покарання за всією суворістю закону згідно статті сто тридцять сьомої Кримінального кодексу Росії, за що передбачено відповідальність за незаконне збирання або розповсюдження відомостей про приватне життя особи, що становлять її особисту або сімейну таємницю. Мова про те, що росіяни мають право взяти участь в Олімпіаді у нейтральному статусі і не повинні підтримувати активну агресію проти України та не належати до силових структур Росії чи Білорусі. Нагадаємо, що раніше у Росії закликали перенести Олімпіаду з Парижу через позицію очільниці столиці Франції Ан Ідальго, яка заявила, що російським і білоруським спортсменам не будь, не будуть раді у місті, де вона є мером. Тенісистки сестри Людмила і Надія Кіченок з Дніпра стали фіналістками турніру дабл ю ті ей серії Credit One Charleston Open дабл ю ті ей п'ятсот, що проходив у Чарльстоні, Сполучені Штати Америки, на ґрунтовому покритті, де вони з рахунком шість один, три шість, сім десять поступилися тандему господарок Ешлін Крюгер, Слоан Стівенс. Вони вп'яте боролися за спільний трофей на рівні дабл ю ті ей. На жаль, невдало, втім на двох вони заробили понад двадцять вісім тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Три нагороди здобули дзюдоїсти Дніпра за підсумками чергового кадетського Кубка Європи від спортсменів до вісімнадцяти років, який завершився в чеському місті Тепліце і зібрав п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят три учасники з тридцяти двох країн і допомогли таким чином збірній України стати переможцями загальнокомандного заліку. Володарем золотої медалі став Дмитро Лебідь. Олег Фесенко зазнав поразки у вирішальній сутичці. У нього срібна відзнака. Насамкінець Анна Ткачова провела аж шість поєдинків, втім змогла вибороти бронзову нагороду. Наші вітання. Далі про таке. Спортсменка змінного складу Дніпро, Дніпропетровської обласної школи вищої майс-, спортивної майстерності п'ятнадцятирічна Рафаель Казбекова, яка тренується під орудою своїх батьків Наталії Перлової та Серіка Казбекова, виграла в Італії етап молодіжного Кубка Європи зі скелелазіння, дисципліна болдеринг, який проходив у місті Курно, участь у якому взяли понад вісімдесят дівчат. У фіналі серед десяти кращих Рафаель була єдиною, хто подолав усі чотири болдеринги. Нагадаємо, що минулого року Казбекова стала бронзовою призеркою молодіжного чемпіонату Європи, що проходив у Фінляндії. Жіноча команда Слобожанського «Прометея» знову захистила титул чемпіона України і вчетверте поспіль завоювала золоті нагороди, паралельно встановивши декілька досягнень. Стала першою за двадцять три роки командою жіночої суперліги з волейболу, яка не програла жодного з шістдесяти дев'яти сетів у регулярному чемпіонаті та плей-офф. За свій черговий здобуток дівчата, тренерський і обслуговуючий персонал клубу отримали з рук президента професійної волейбольної ліги України Володимира Дубінського красень кубок за перемогу ем ві пі чемпіонату. Кращою і найціннішою гравчиною стала визнано ліберо Прометея Кристину Нємцеву. Срібних медалей була удостоєна Аланта з нашого міста, яка так і не змогла нічого протиставити суперницям у фінальній серії до трьох перемог. Втім, і кубок за друге місце – гарний результат для дніпрянок. А завершився чемпіонат і сезон професійної волейбольної ліги України традиційним фотографуванням на згадку про нього на загальну світлину. Переможець регулярного чемпіонату Суперліги України з баскетболу Дніпро вдома на майданчику рідного палацу спорту «Шинник» зазнав сенсаційної поразки дев'яносто сім дев'яносто вісім від черкаських мавп у першому матчі півфіналу плей-офф до двох перемог. Гості поступалися у ході зустрічі мінус шістнадцять, але повернулися у гру, а триочковий кидок Олександра Тищенка за дві цілих три десятих секунди до сирени приніс їм перемогу. Звітний поєдинок став найрезультативнішим у нинішньому сезоні. Команди на двох набрали сто дев'яносто п'ять очок. Другий матч серії відбудеться у Черкасах десятого квітня. Суха Балка жовтих вод, святкувавши вдома успіх чотири один над луцьким Любартом у першому поєдинку півфіналу плей-офф чемпіонату України з футзалу серед чоловічих команд, зробила непоганий запас міцності перед матчем відповіддю, що відбудеться тринадцятого квітня на полі суперника за право наступного сезону зіграти у вітчизняному елітному дивізіоні «Екстра-лізі». Вже на другій хвилині господарі повели у рахунку, коли їхня розкішна комбінація лівим флангом завершилася фантастичним ударом Дяченка у ближній від голкіпера кут воріт. Ще через десять хвилин сухі подвоїли результат, коли вони за хрестоматію розіграли штрафний і після пасу Міленького Рибак в дотик спрямував шкіряного за призначенням. Гості в боргу не залишилися і в дебюті другої половини зустрічі також видали шедевр двоходівки, на завершення якої Романюк тріснув поміж ніг воротарю жовтоводівців обабіч ближньої стійки площини білого прямокутника. Далі настала черга припускатися ляпаса голкіперу Любарта, який ковтнув у ближній кут постріл Міленького, хоча і гармата останнього безсумнівно заслуговує на визнання та повагу. Крапку у поєдинку поставив досвідчений граючий тренер господарів Овсянніков, який, що називається, низом впритул до сітки м'ячем прошив простір до воріт. чотири один, і, як ведеться, все вирішиться у матчі відповіді, де ми, звісно, бажаємо успіху і віримо у суху балку. Чоловіча команда слобожанського «Прометея» завершила регулярний чемпіонат України з баскетболу у вищій лізі зі стовідсотковим результатом перемог тридцять три у тридцяти трьох зіграних поєдинках. У трьох заключних вона почергово переконливо була сильнішою вісімдесят шість шістдесят п'ять Від Самбора сто двадцять дев'ять сорок дев'ять, від Дідібао з Кам'янця-Подільського і насамкінець сто двадцять три шістдесят сім здолала Львівську політехніку. Чотири золоті медалі на двох завоювали вихованки міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра, заслуженого тренера України Павла Пшенічникова на чемпіонаті України з тхеквондо В Т Ф в олімпійських вагових категоріях. Марія Думіна посіла перше місце, Олександра Власенко, чемпіонка України з пумсе серед юніорів в індивідуальній першості та у парі удвох дівчата здобули відзнаку найвищого гатунку у командному чемпіонаті. Мілана Корнєєва з третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради тренерки Зінаїди Гавриліної завоювала золоту нагороду з метання спису п'ятсот грамів на всеукраїнських змаганнях з легкоатлетичних метань серед дорослих молоді юніорів, юнаків, де брали участь, що відбулися у Києві, де брали участь велика кількість учасників. Вихованець восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра Дмитро Соколов став срібним призером в особистому заліку дисципліни екстрім слалом і разом з колегою по навчанню Ростиславом Матвієнком бронзовим в командних перегонах командного чемпіонату України з веслувального слалому, змагання якого фінішували у місті Богуслав Київської області. Обоє тренуються під орудою наставника-викладача Юрія Караваєва. Три золоті, одну срібну та дві бронзові медалі завоювали представники нашого регіону на чемпіонаті України з тайландського боксу Муай-тай, що відбувся у Вінниці. Також у їхньому активі кубки за найкращий бій турніру і за волю до перемоги з Вай-Кру та виконання двох нормативів кандидатів у майстри спорту України. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.